Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо розмовляти про одну чарівницю, а про яку саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів собрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Так, розумнички, це осінь. А на початку заняття я пропоную вам розім'яти наш мовний апаратик та промовити чистомовку. Ай, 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 парасольку пошукай. Лє, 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 дощик ллє та ллє. Ру, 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 я грибочки зберу. Де, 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 осінь тихо йде. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Та, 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 гарна осінь золота. Ду, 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 фрукти у саду. Ні, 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 сливи, груші запашні. Ла, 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 вже нема тепла. Ду, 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 жовте листя у саду. Иця, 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 листя жовте, мов лисиця. Ала, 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 осінь в гості завітала. Добре, а зараз давайте пригадаємо ознаки осені. За якими ознаками ми розуміємо, що прийшла до нас осінь? Листя жовтіє, більше хмар на небі, погода більш вітряна, ідуть дощі з грозами. У лісі можна збирати гриби. Птахи відлітають у вирій, збирають урожай. Можна збирати жолуді, каштани, горобину. Комахи вже ховаються. Тварини готуються до зимової сплячки. Добре, ви молодці. А на нас вже чекає наступне завдання. Склади речення. Прийшла цариця осінь. Осінь розфарбувала дерева у жовте листя. Осінню птахи відлітають у вирій. Осінню ідуть дощі. А далі самостійно спробуйте скласти речення. Розумнички. Діти, а про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, молодці. А що ще згадували? А ще що складали? Добре, але нам час прощатися. До нових зустрічей!